Елеанор Портер, Полліанна, розділ третій. Приїзд Полліанни. Незабаром прийшла ще одна телеграма. У ній сповіщалося, що Полліанна приїде у Білдінгсвіль наступного дня, а саме двадцять п'ятого червня о четвертій годині. Міс Полі прочитала її, різко нахмурилась і попрямувала на горище. Там вона уїдливим поглядом окинула кімнатчину, де стояло старанно заправлене ліжечко, два стільці зі спинками, умивальник, комод без дзеркала і столик. Не було ані штор на вікнах, ані картин на стінах. Увесь день сонце шкварило покрівлю так, що кімнатчина була наче піч. Захисних москітних сіток не було, тому вікна були зачинені, хоча якась велетенська муха, якій все-таки вдалося пробратися в кімнату, сердито дзижчала та билась об шибку. Міс Полі прибила надоїдливу муху і, піднявши віконну раму на дюйм, викинула її через вікно. Потім вона поправила стілець і зі звичною непохитною хмурістю покинула горище. «Ненсі!» За хвильку почувся її голос біля кухонних дверей. Щойно я була в кімнаті міс Полліанни і знайшла там гігантську муху. Хтось мусив відчинити вікно. Я хочу, аби ти простежила за тим, щоб вікна були зачиненими, доки нам не доставлять сіток, які я замовила. І ще моя небога прибуде завтра о четвертій. Зустрінеш її на станції. Тебе відвезе туди Тімоті. У телеграмі сказано: світле волосся, бавовняна сукенка в червону клітинку і солом'яний капелюшок. Це все, що я знаю. Гадаю, цього буде достатньо, аби впізнати її. Гаразд, мем, а ви? І одразу прикусила язика. Міс Полі добре зрозуміла, що мала на увазі Ненсі, тому спохмурніла ще більше, а потім стримано заявила: «Ні, я не поїду, не бачу в цьому нагальної потреби. Це все». Повернувшись, міс Полі вийшла з кухні. На цьому її розпорядження щодо приїзду небоги закінчилися. Ненсі, яка в цей час прасувала рушник для посуду, аж скипіла зі злості і сильніше натиснула на праску. Світле волосся, бавовняна сукенка в червону клітинку і солом'яний капелюшок. Це все, що вона знає? Я згоріла б від сорому говорити таке, якби моя єдина небога їхала до мене через весь континент. Сором та й годі.
Наступного дня за двадцять четверта Тімоті й Ненсі вирушили з дому, аби зустріти довгоочікувану гостю. Тімоті був сином старого Тома, і в містечку часто примовляли, що якби Том був правою рукою міс Полі, то Тімоті лівою. Тімоті був не лише добродушним, а й привабливим юнаком, і хоча Ненсі працювала у міс Полі віднедавна, вони вже стали найліпшими друзями. Однак зараз вона була така схвильована своїм дорученням, що за всю дорогу не промовила й слова. В екіпажі царювала мовчанка аж до самої станції. Коли вони нарешті прибули на місце, дівчина стрімголов побігла до платформи. У думках вона ще і ще раз повторювала слова із телеграми. Світле волосся, бавовняна сукенка в червону клітинку і солом'яний капелюшок, намагаючись бодай уявити, яка ця Полліанна. Ох, Тімоті, сподіваюсь, що вона виявиться спокійною і слухняною і не буде впускати ножі на підлогу або грюкати дверима. Стривожено зітхнула Ненсі, коли той наздогнав її. І гадки не маю, що то буде зо всіма нами, коли вона виявиться не такою, розсміявся Тімоті. Лише уяви, міс Полі і примхлива, галаслива дитина. Ой! Вигукнув зненацька, чуєш свисток? Потяг уже недалеко. Тімоті, я вважаю, що це дуже низько та підло зі сторони міс Полі послати сюди мене, пробубоніла збентежена Ненсі і понеслася ближче до платформи, де можна було краще розгледіти пасажирів. Врешті вона побачила її. Худорлява дівчинка в червоній сукенці, дві косички солом'яного кольору спадали на спину. Її миле, всіяне веснянками личко. Кухарка одразу впізнала дівчинку, але незрозуміле тремтіння в колінах не давало зробити бодай кроку. Трішки опанувавши себе, Ненсі попрямувала до Полліанни, яка залишилася на пероні майже одна. «Ви міс Полліанна?» – запитала вона, вагаючись, і вже за мить двоє ручок у картатих рукавах тісно зімкнулися на її шиї. Ненсі ледь не задихнулась від обіймів. «Я така рада, рада, рада бачити вас!» – крикнула прямо їй у вухо Полліанна. «Звичайно ж, я Полліанна, і я дуже рада, що ви зустріли мене. Я так цього хотіла». «Хотіли?» – приголомшено перепитала Ненсі.
Вона не могла второпати, як Полліанна могла дізнатися про неї та ще й хотіти, аби вона зустріла її. Ви хотіли? Ще раз перепитала дівчина, поправляючи капелюшка. Ну, звичайно, весь час, поки я їхала сюди, я уявляла собі, яка ви, вигукнула дівчинка, весело пританцьовуючи і зиркаючи на ошелешену Ненсі. Тепер я знаю, як ви виглядаєте, і дуже рада, що ви саме така. Ненсі зніяковіла, але тут підійшов Тімоті, і їй стало легше. Це Тімоті. Е, можливо, у вас є валіза? Ледь пробелькотіла вона. А як же? Поважно кивнула Полліанна, вона ще зовсім новесенька. Мені її купила жіноча допомога. Це так благородно з їхнього боку, правда? Вони хотіли ще купити килимок для церкви. Не знаю, скільки можна було б купити метрів килимка замість моєї валізи. Мабуть, на половину проходу вистачило б. Ось тут. У мене в сумці є папірець. Містер Грей сказав, що це квитанція, яку я повинна вам віддати. І тоді ви зможете отримати мою валізку. Містер Грей – це чоловік місіс Грей. Вони родичі дружини нашого пастора Кара. Разом з ними я їхала сюди, на схід. Знаєте, вони такі дивовижні люди. О, здається, я знайшла квитанцію. Радісно крикнула дівчинка, витягуючи папірець із сумки. Ненсі глибоко вдихнула, відчувши, що хтось повинен це зробити після такої довгої репліки. Вона подивилась на Тімоті, але той відвів погляд. Нарешті вони зібралися рушати. Валізу розмістили позаду, а дівчинка зручно вмостилася між Тімоті і Ненсі. І поки вони ладналися в дорогу, маленька белькотуха засипала їх питаннями та безкінечними коментарями. Спочатку Ненсі встигала почасти відповідати, а потім знемоглася і затихла. Лишень погляньте, як там красиво, не вгавала дівчинка. А ще далеко? Сподіваюсь, що так, бо мені подобається їхати. Але навіть якщо недалеко, я не буду сумувати, бо мені кортить вже побачити, куди ми приїдемо. Ой, яка мальовнича вуличка! Я знала, що тут дуже гарно, мені тато казав. На мить вона затихла, бо клубок у горлі не дав їй дихнути. Сльози набігли на очі й підборіддячко затремтіло.
Ненсі нерішуче глянула на неї, але та вже за мить справилась із хвилюванням і сміливо підвела погляд. Татусь усе мені розповів. Він добре пам'ятав це містечко. Міс Грей веліла пояснити вам, чому я не в чорній, а в картатій сукні. Вона непокоїлась, аби ви не подумали нічого поганого про мене. У місії серед пожертвуваних речей не знайшлося чорної одежі. Було ще оксамитове пальто, трохи потерте на ліктях, але дружина пастора Кара вирішила, що воно не годиться. Знаєте, дехто з жіночої допомоги хотів купити мені чорний капелюшок та сукенку, а дехто наполягав на червонім килимі до церкви. Місіс Вайт висловилась, що так навіть ліпше. Вона страшенно не любить, коли діти одягнені в чорне. Ну, взагалі-то вона любить дітей, але не в чорному. Полліанна тяжко зітхнула, і Ненсі за цей час встигла додати. Нічого, гадаю, така сукня досить пристойна. Приємно, що ви так думаєте. Знаєте, я теж так вважаю. Полліанна знову притамувала клубок у горлі, адже в чорній сукенці я не змогла б бути радісною. Радісною? З подиву перебила Ненсі. Ага, кивнула дівчинка. Татусь сказав, що я повинна бути веселою, бо він буде з матусею та іншими дітками на небі. Але мені все одно тяжко бути веселою, навіть у цій червоній сукенці. Я сумую за ним. У них там є Бог і ангели, а в мене лише жіноча допомога. Проте зараз у мене є ви, тітонько Полі, і мені буде набагато легше. Як добре, що ви є. Співчуття, з яким Ненсі слухала маленьку сирітку, зненацька перемінилося на жах. Люба, ви переплутали, я зовсім не ваша тітонька, розгублено промимрила та. Ви помилилися, я Ненсі. Ви не моя тітонька Полі? Розхвилювалася дівчинка. Ні, я Ненсі. Я й подумати не могла, що ви сприймете мене за свою тьотю. Насправді, ми ані трішечки не схожі. Тімоті тихенько захихикав. Проте дівчина була надто стурбована, аби помітити радісне сяяння в його очах. Тоді хто ви? Спитала Полліанна. Ви не схожі на тих дам із жіночої допомоги. На цей раз Тімоті не міг здержатися і гучно засміявся. Я працюю у домі вашої тітоньки, виконую хатню роботу.
У нас ще є місіс Дерджен, яка допомагає мені, прасує великі речі та пере. А моя тітка Полі є? Настійливо допитувалась мала. Ще й як? Їй Богу є, втрутився юнак. І тут Поліанні не те, щоб камінь, а ціла гора з душі спала. Тоді добре, що вона є. На деякий час невгамовна оповідачка затихла, а потім жваво защебетала. Знаєте, я дуже рада, що моя тітонька не поїхала мене зустрічати, інакше я б уже побачилася з нею і не могла б уявити, яка вона, а так ще й вас зустріла. Ненсі вмить зашарілася. Тімоті повернувся до неї і лукаво посміхнувся. Який милий комплімент! Ненсі, ти б мала висловити подяку юній леді за такі приємні слова. Я... я думала про міс Полі, промимрила та. Лице Полліанни засвітилося від задоволення. Я теж увесь час про неї думаю. Цікаво, як вона виглядає. Ви ж знаєте, що вона моя єдина тітонька, більше у мене нікого немає. І то я б не знала про її існування, якби татусь не розповів. Вона живе у чудеснім великім будинку на пагорбі. Це правда, підхопила Ненсі, і скоро ви його побачите. Погляньте туди, на той величезний білий дім із зеленими віконницями. Який він гарний, а як багато дерев і трави навкруги. Я ніколи в житті не бачила такої буйної зеленої травиці. Мабуть, моя тітонька Полі дуже заможна, так, Ненсі? Так, міс. Ох, це так чудово, коли у тебе багато грошей. Ніхто з наших знайомих не мав такого великого маєтку, хіба що Вайти. Вони були найбагатшими, в них у кожній кімнаті застелений килим, а по неділях вони їдять морозиво. Моя тітонька теж їсть морозиво кожної неділі? Ні, похитала головою Ненсі. Умить її губи сіпнулися, вона весело зирнула на Тімоті. Ні, Поліанно, ваша тітонька зовсім не любить морозива. Принаймні я ніколи не бачила його за обіднім столом. Обличчя дівчинки посмутніло. Он як, шкода. Не розумію, як можна не любити морозива, хоча це добре. У мене не буде боліти живіт, а то я з'їдала стільки морозива у місіс Вайт, що потім болів живіт. Вона навіть своє мені віддавала. Тоді, мабуть, у міс Полі багато килимів?
Килими є. У кожній кімнаті, майже у кожній, відповіла Ненсі, а потім насупилася, згадуючи ту маленьку кімнатчину на горищі, де не було навіть хідничка. Я така рада, вигукнула Полліанна. Я люблю килими. У нас вдома їх не було, тільки два маленькі хідники. Вони дісталися нам із пожертвувань, але один був заплямлений чорнилом, а на стінах у місіс Вайт висіли неймовірно гарні картини. На одній були зображені троянди і дівчатка, які стояли навколішки, і кошеня, і ягнятко, і навіть лев. Звичайно, лев і ягнятко були окремо, вони не можуть бути разом. Розумієте, у Біблії сказано, що колись вони житимуть у мирі, але не зараз, тому на картинах місіс Вайт вони окремо. А вам подобаються картини? Не знаю, відповіла Ненсі дрижачим голосом. А мені подобаються, вела далі дівчинка. У нас вдома картин не було тому, що вони рідко трапляються серед пожертвуваних речей. Лишень одного разу нам перепало дві, та одна з них була такою красивою, що згодилася для продажу. Так у мене з'явилися новенькі чобітки. А інша була такою старезною, що як тільки ми її повісили на стіну, вона одразу розвалилася на шматки. Першим тріснуло скло. Як же я ридала! Та я навіть рада, що ми не мали всіх тих гарних речей, тому що тепер мені будуть подобатися ті, що в тітоньки Полі. Знаєте, це те саме, ніби знайти серед пожертвуваних речей гарненькі яскраві стрічки для волосся, коли до цього траплялися лише темні та вицвілі. Який мальовничий будинок, він бездоганний, вихопилося в неї, коли екіпаж звернув на широку в'їзну дорогу. Коли Тімоті діставав валізу Полліанни, Ненсі скористалася нагодою і нишком мовила йому на вухо. Не смій мені навіть натякнути про те, що ти звільнишся, Тімоті Дерджин. Ти не можеш кинути мене тут саму. Звільнюся? Та ні за що в світі, засміявся юнак. Тепер мене звідси нічим не виманиш. З цим дівчам буде так весело, що й кіно не треба. Весело? Буде тобі весело, невдоволено бовкнула Ненсі. А я от думаю, як цьому милому створінню жити з такою тіткою. Гадаю, їй не обійтися без належної підтримки. І я стану їй опорою. Розумієш, Тімоті? Присяглася вона. Ненсі повернулася до Полліанни, і вони разом піднялися по широких східцях.